Доброго раночку, дівчата! Рада вас бачити на своєму каналі. Хочу сьогодні зробити таке відео, трошки розказати вам про свій догляд. Порівняємо нарешті ось ці палеточки Наташа Денона, бо для мене це відкриття, чому велика палетка Glam Palette відрізняється від міні Glam Palette. Мені здавалося, що це мають бути ті самі відтінки, тільки менше по кількості. Kiehls надіслав мені таку вибачальну косметичку, розкажу вам детальніше. А також трошки покажу Варшаву, свій улюблений торговий центр, зайдемо в Зару, Зару Хоум. Поїхали!
В зимовий період в Варшаві майже не буває сонця, якщо воно і буває, то це не на цілий день, а буквально, може, там на півгодинки, на годинку. І ось така погода, вона для мене уже класна, бо зверху є хмарки, є якийсь об'єм. А частіше всього просто сіро, туманно і немає взагалі відчуття, де небо, де не небо, де горизонт, всього цього немає, просто скрізь е, така перманентна сірість. Зараз ми з вами під'їжджаємо до мого улюбленого торгового центру. Це Westfield Mokotów. Раніше він був галерея Мокотов. Наразі його перекупили, але він від цього гірше не став. Дуже-дуже класний. Мені здається, що це найкращий торговий центр, який є у Варшаві. І по кількості магазинів, і по чистоті, і по парковці. У нього є взагалі парковка на даху, і це мені дуже-дуже подобається. Можна виїхати на самий, на самий верх, припаркуватися на вулиці і просто від машини зайти в двері, і не треба потім шукати, де ти <laughs> припаркувався. Це дуже зручно. Ось такий план торгового центру. Склеп – це магазин по-польськи. І можна подивитися, що тут є.
Пропоную прогулятися в Зару Home. Мені здається, вона тут найбільша і найцікавіша, хоча, можливо, є іще більше, напишіть, якщо ви знаєте. У мене відразу такий погляд, що я можу використати для фотографій, для магазину, для декору, бо наразі квартира зйомна і якось прикрашати зйомну квартиру не дуже хочеться. Хочеться додому. А такі гарнюсінькі бокали, дуже тоненька ніжка і скло дуже тоненьке. Гарні, такі стильні. А що стосується цін, я множу на десять, бо так зручніше, але насправді на дев'ять з копійками треба множити для того, щоб розуміти, скільки це в гривні. Зараз дуже популярна така тканина. Деякі речі м'якенькі, деякі ні, але взагалі вона дуже популярна і мені дуже подобається.
Ця подушка зовсім не м'якенька. Починає з'являтися щось для Нового року. Ще не дуже багато, але вже є. Якісь такі важкуваті іграшки, на мій погляд. Цього року а, зелений водяний дракон, чи що? Зелений дракон, не пам'ятаю. Рік дракона. Треба подивитися, як прикрашати. Ну, мабуть, червоний колір таки буде найпопулярніший. Адвент-календар можна власноруч наповнити, як хочеш. Пледики якісь. Людей не дуже багато, але є. О, це моя просто любов, які вони гарнюні, м'якусінькі. Клас. Але ціни немає, на жаль. Це, мені здається, найкращий аромат для дому. І стильно виглядає, і приємно пахне. Я не дуже люблю ось такі окремі девайси, але вони так класно виглядають, вони такі важкі, такі масивні. І ми зараз п'ємо апельсинові соки, бо у мене син не їсть фрукти, а соки п'є. Тому я йому роблю апельсиновий сік для того, щоб хоч якісь вітамінки попадали. Дуже красивий, дуже стильний такий девайс. А в мене, знаєте, простий такий е, пластиковий, де ти вручну це все робиш. Так, гарнусінькі такі столики. Також дивлюся для фото, бо мені треба якась така дощечка мармурова. Оці дощечки, до речі, не продаються. Подивилась, на жодній немає цін, вони просто тут стоять для декору, але <clears throat> гарненькі можна було б використовувати для фото. Давайте тепер пройдемося по косметичним відділам. Тут є як окремі магазини, так і Sephora, і всі останні. В Dior новорічної колекції ще не було, але були вже різні цікавинки для губ.
В Chanel з'явилися окуляри. Раніше у косметичному відділі окуляри не продавались. Зараз наряду з косметикою повно окулярів. Клінік. Також є окремий магазин, і також Клінік представлений в Дугласі, в Сефорі тут також є. Що стосується новорічних наборів, все уже, все абсолютно є. У нас в Сильна Б'юті ці всі набори також уже є, але подивимося, що тут представлено. Це, мені здається, найвигідніший набор цього року. Адвент-календар не відрізняється від минулого року. Наповнення просто однаковісіньке. Трошки дизайн змінили, раніше коробка виглядала по-іншому, а наповнення абсолютно те саме. Estee Lauder тут трошки чомусь <laughs> завіявся сюди, хоча у Estee Lauder є окремий корнер, але Estee Lauder і Clinique – це однакові, ем, один і той самий концерн, тому, мабуть, наборчики і сюди занесли. Туш, оця новенька High Impact, мені здається, що стара туш – це одна з таких найчистіших, найкращих тушей на кожен день. А цю новеньку я ще не тестила, бо в мене просто мільйон тушів в запасі, треба їх використати, а потім перейдемо до тестування. Щіточка відрізняється, трошки відрізняється тюбик. Kiehls. Загуляли в Kiehls, подивилися, що новенького. Новенького немає. Мене завжди, знаєте, дивує те, які бувають розміри у Kiehls. У них просто гігантські розміри бувають, котрих у нас в Україні просто не знайдеш. Один із найстильніших, на мій погляд, у них бутіків. Ось масличко Midnight у розмірі просто сто мілілітрів. сто, <laughs> дівчата. При тому, що його просто крапелька треба для того, щоб використати.
Kiehls надіслали мені ось таку вибачальну косметичку. А зараз з вами подивимося, що тут всередині. Справа в тому, що вони мали надіслати мені адвент-календарі до того, як вони вийдуть в офіційний продаж на офіційному сайті. Тобто десь за три тижні до того, як вони з'явились на офіційному сайті, я їх зробила замовлення, сплатила його і мала їх отримати за три тижні для того, щоб разом з офіційним сайтом виставити їх на продаж в своєму магазині. Але мені мої <laughs> адвент-календарі надійшли тоді, коли вони надійшли в продаж уже на офіційному сайті. Звичайно, це такий, знаєте, ну, великий, велика проблема, тому що Kiehls це позиціонувало як тільки для постійних клієнтів, тільки для найкращих клієнтів, тільки там майже не для вас ми зробимо ось так, ось так і ось так, ми вас дуже цінуємо. А в результаті адвент-календарів нам не дісталося. Тому вони надіслали ось таку косметичку. А тут у нас Лист вибачення. Така відкриточка. Здається, навіть, що вручну написано. Дуже приємно, що вручну написано. Але ім'я тут немає. Дорогі клієнти написано. Так, і а, ось такий склад у нас вибачальної косметички. А тут у нас невеличка умивалочка тридцять мілілітрів для нормальної, схильної для, до жирності шкіри. Зараз використовую такий тонік в мініатюрі, то умивалочка буде досить доречна. Так, далі тонік Ultra Facial сорок мілілітрів для усіх типів шкіри. Далі пензлик, клас, це пензлик до масочок, прикольний. Такий, бачите, силіконовий. Дуже легко буде його мити. І класно, що в нього є ось така штучка для зберігання. Гігієнічненько все, якщо брати з собою. І ще два продукти. У нас тут м'який крем Super Multi Corrective Soft Cream. І у нас тут крем Ultra Facial. Тобто усього чотири продукти і пензлик. Ось така косметичка. До речі, косметичка дуже якісна, дивіться. Вона така плотненька, гарна.
У Estee Lauder з'явились новинки, звісно, я прийшла потестити. Умивалочка ось така з п'ятнадцятьма амінокислотами, дуже приємно пахне, прозора на вид і повинна наче працювати над відновленням шкіри, над шкірним бар'єром. Бальзамчик досить плотний, як і був. Не знаю, мені здається, що все ж таки бальзамчик у Elemis кращий, хоча я не користувалася ще цим, але я знаю, який він був попередній, він дуже схожий на Take the Day Off від Clinique. А умивалочка, мені здається, дуже-дуже цікава, тому умивалку я найближчим часом протестую.
Мої відгуки на рахунок ось цієї новинки від Estee Lauder. Піниться вона так середня, японська косметика, наприклад, піниться набагато краще, досить добре очищує і зовсім-зовсім не сушить. Тобто сподобається навіть для сухої шкіри, на мій погляд. Вона класно прибирає, знаєте, якісь залишки тональної основи чи ще чогось, бо буває так, що не до кінця очистиш обличчя, потім умиєшся, наприклад, умивалочкою від Dior, а потім я ще тоніком проходжусь і бачу на ватному диску ще якісь сліди від косметики. А ця умивалочка дочищає повністю всі сліди від косметики, і коли вже тоніком проходитесь, то зовсім нічого на ватному диску немає, ватний диск залишається білесеньким.
Тобто умивалочку можу рекомендувати абсолютно всім. Вона і досить глибоко очищує, і при цьому взагалі не підсушує.
Прикольні ось такі наборчики від Tarte, замовлю їх для Сильна Б'юті. І з тушами, і з помадками. Ось так виглядають самі по собі помадки. Протестувала. На руці мені дуже сподобалось, на губах ще не пробувала. Куплю собі і протестую також. Прикольно. Дуже сподобалось.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Декілька слів про догляд за нігтями. Для тих, хто не в курсі, півроку тому, з тридцять першого травня, я зняла гель-лак. До цього я гель-лаком користувалася десять років. Зараз я ним не користуюсь і можу сказати, що змінилося за півроку. Я досить багато часу, приблизно десь місяці чотири, я витратила на те, що шукала різні лаки, котрі будуть виглядати як гель-лак, котрі будуть гарно виглядати, але справа в тому, і сама велика проблема в тому, що вони не відновлювали. Тобто нігтєва пластина залишалася такою самою тоненькою, вона дуже легко ламалася, трошки якось йшла хвилею такою, і мені це, звичайно, не подобалось. Найкращі лаки, котрі гарно виглядають, на мій погляд, це ось така вітамінна база від Nobea і Топ. Але відновлює так собі. Останні, мабуть, півтора-два місяці я користуюсь ось таким засобом. Не скажу, що він якось дуже гарно виглядає на нігтях. Він, якщо його товсто нанести, робить такі невеличкі пузирки. Я думаю, ви зараз це можете бачити. А, а якщо його нанести тонко, то він дуже полосить. Тобто вигляд у цього лаку буде такий собі середненький, але насправді дуже-дуже класно регенерує. Мені дуже подобається, як він впливає на мої нігті, тому що за цей час, за ці ось декілька Ну, десь шість тижнів, якщо бути точним. За ці шість тижнів нігті дійсно стали дуже тверді, всі куточки на місці, нічого не обламується і вони значно-значно швидше ростуть. Але те, що вони швидше ростуть, можливо, ще де, де в чому є заслуга. Зараз вам розкажу, покажу. Наразі покажу склад, можливо, хтось орієнтується і зможе сказати, що тут такого гарного. Так, а я складу і... А, ось тут, мабуть, є склад. До речі, цей засіб продається в аптеці, Регенерум називається. І давайте подивимось його склад. Я дуже сварилася на нього, бо він негарно виглядає. Ой, у них, до речі, так багато усього різного є, дивіться, і для а, губ, і для волосся, і для стоп, і взагалі дуже, і для брів. Ой, клас. Ой, тепер я хочу ще спробувати для кутикули ось таку штуку. Регенераційний серум. Ну, а, так, склад. Ось його склад. Я не помітила тут чогось такого просто вау класного. Мені здається, в більшість відновлюючих засобів це входить, але результат дійсно є. Дійсно є краще, ніж від більшості всього, що я використовувала. Далі, що стосується засобу для кутикули, я перепробувала, ви знаєте, просто мільйон різних засобів, і єдиний засіб, котрий працює дійсно класно, це ось таке масло для кутикули від Dior. Воно коштує немало, але тут сім з половиною мілілітрів. Уже користуюсь, ну, мабуть, тижнів вісім. Дуже класно зволожує, дуже класно поглинається і дійсно кутикула сохне менше. Тобто, якщо раніше мені треба було прибирати кутикулу день через день, то зараз я це роблю раз на тиждень, тому що вона не наростає так жахливо і вона не сохне так сильно, як вона сохла раніше. Тобто, дійсно працюючий засіб, у них ще є такий в шайбочці, також з абрикосом, але я той не пробувала, а, там для рук і для кутикули. А, а ось цей засіб чисто для кутикули мені дуже подобається, і я навіть, ну, можливо, поекспериментую з цим ще засобом, а, але до інших, до своїх старих повертатися не хочу. У мене є ще там декілька баночок недовикористаних старих, але я їх просто викину, бо не, не хочеться мені до них повертатися, буду користуватися лише цим. Що стосується кремів для рук, я використовую постійно якісь різні, постійно експериментую. Наразі використовую ось цей від Шисейдо, він антивіковий, він мені дуже-дуже подобається. Такий тоненький, у нього приємний запах, тут сорок мілілітрів, це не повний розмір, але доволі велика баночка з різдвяного адвент-календарю він у мене.
Дуже добре поглинається. Залишу посилання на Сильна Б'юті, цей крем для рук є в наявності по дуже-дуже вигідній ціні. Це єдиний антивіковий крем для рук, котрий я використовую наразі. Інші креми для рук у мене від Кларінс, від Клінік, від Біодерма. Ну, дуже багато засобів. Коли ми з вами будемо робити огляд моїх доглядових запасів, то ви побачите, скільки наразі дійсно усього є. І отак от, підбиваючи підсумки, ось це три продукти, котрі я зараз використовую для того, щоб відновити свої руки. Ціль у мене до нового року почати користуватися звичайними лаками, щоб це виглядало гарно, а не для відновлення. Поки що мої нігті виглядають ось так. Я щаслива, що вони не слояться, не, якось не е, відлущуються і ведуть себе більш-менш приємно. До гель-лаку повертатися не хочу, бо це займає дуже багато часу, а у мене стільки різних планів, стільки різних ці-, стільки різних цілей, що мені просто не хочеться витрачати час на покриття гель-лаком. Поїхали далі. Сьогодні Чорна п'ятниця, прямуємо в Massimo Dutti. Хочу взяти собі бежевий або коричневий, теплий, з шерстяною ниточкою бажано, светрик якийсь. Асортимент на Чорну п'ятницю, мені здається, трошки вужчий, можливо, трошки менше навіть оцих вішаків посередині стоїть, бо, можливо, готуються до того, що буде більше людей. Подивимося на скидки. двадцять відсотків приблизно скидочка на Чорну п'ятницю. Десь написано мінус сорок на щось. Светрик не надто приємний, навіть колючий, на мій погляд. Оцей дуже приємний, але він сірий. Я прийшла до висновку, що мені сірі відтінки не підходять. Але він дуже приємний, просто безмежно приємний, мабуть, найприємніший із усіх, котрі я сьогодні дивилась. І ось такі хлопкові маєчки. Я в дитинстві такі носила під светрики взимку. Майкл Корс. Прямуємо в Зару. <laughs> А в будь-якій незрозумілій ситуації прямуємо в Зару. Взяла собі до примірки декілька светриків. Ось такий без рукавів я брала собі весною. Він такий, наче, знаєте, з персикуватим підтоном. Він дуже-дуже освіжає обличчя. І ось цей з шерстяною ниточкою надто теплий, ось такий на зиму. Десь тисяча двісті гривень на наші гроші. Беру L, тому що саме в такому відтінку менше розміру, на жаль, немає. А вони не сідають. У мене колись був такого плану светрик від Zara, вони не сідають, з ними нічого не стається, їх можна прати раз, разом зі всіми речами в пральній машинці. Ось цей, до речі, також гарно виглядає, але я його не взяла, тому що, ну, мені його просто нікуди носити, він такий з дірочками. Вирішила взяти все-таки ось цей бежевенький светрик у розмірі L, в меншому розмірі в бежевому такому коричневому кольорі, на жаль, не було, але я ось порівняла з розміром S в зеленому кольорі. І, ну, трошки в ширині є різниця, ні в довжині, ні в довжині рукава різниці немає. Але рукава дуже-дуже довгі. Я думаю, що в мене такі середньостатистичні руки, не короткі, але мені треба підкочувати рукавчик для того, щоб він не був на мені довгим. Майте на увазі, що у цих светриків розмір не дуже відрізняється, ось це між S і L, такий, така різниця. І, до речі, від мене такий невеличкий лайфхак. Якщо ви бачите, що величезні черги на касі, то можна піднятися на другий поверх в дитячий відділ, і там завжди нікого немає, можна швидесенько собі розрахуватися, не стояти в черзі, і потім спуститися і вийти. Цю палеточку я купила минулої Чорної п'ятниці, а цю палеточку цієї Чорної п'ятниці Sephora надіслала в подарунок. Це міні-глем пелет. Я була впевнена на сто відсотків, що ця палетка буде повністю відповідати попередній палетці, що буде просто різниця в тому, що тут багато відтінків, а саме п'ятнадцять, а тут у нас буде п'ять відтінків. Але ми з вами в покупках косметики визначили, що взагалі, взагалі, ой, відтінки не співпадають. Тобто немає жодного відтінку, котрий повторюється. В цілому макіяж буде схожим, бо гама одна, ну така холодненька палетка, але однакових повністю відтінків немає. Якщо придивитись більш детально, то, наприклад, ось цей відтінок, він буде чимось середнім між цими відтінками. Давайте отак спробуємо. Ой, навазюкала. Ну, давайте спробуємо. Ось отак от змішати ці два відтінки і потім поряд нанести ось цей. Ні, не вийшло. <laughs> Лайфхак не вийшов. Бачите, все ж не сходиться. А що ж треба було намішати, щоб було схоже? Оцей також буде зовсім не, не схожим.
Не знаю, бачите, зовсім-зовсім не схожі відтіночки. Давайте далі. Ой, цей шикарний, просто такий бронзовий. Е, цей, мабуть, найближчий до нього, так? Найближчий, але все одно не воно. Середній відтінок. Що буде подібне до нього? Можливо, ось цей. Ні. Теж ні. Візьмемо ось цей відтіночок і до нього спробуємо ось цей. Також взагалі, бачите, ось цей у нас із міні-палетки, ось цей із повноцінної. Також не співпадають. Це міні, це повноцінна. Ну, до речі, вони а, найближчі із всіх, що ми зараз парами тестили. Найближче виходить. І до крайнього відтінку, мабуть, мабуть, ось цей більше всього підходить, так? Мабуть, ось цей більше всього підходить. Спробуємо зараз їх порівняти, але і так видно, що це не те саме, абсолютно не те саме. Свотч із повноцінної палетки і свотч із міні-палетки. У міні більш золотий, у повноцінної більш такий, ой, аж фокус стрибає у нас, більш рожевий із повноцінної. Тобто можемо зробити висновок, що якщо у вас є міні-палетка, то це взагалі не те саме, що є повноцінна палетка. І якщо є повноцінна палетка, то це взагалі не те саме, що є міні-палетка. Так, макіяжі в цілому будуть схожі, але, як бачите, усі відтінки мають свій підтон. Тобто немає у нас жодної однакової пари. І навіть назви ось цих відтіночків не співпадають з назвами відтіночків в великій палетці. Ну, тобто навіть назва не співпадає. І тому я засумнівалася і вирішила ось посвочити разом з вами, пошукати пари. Ось так. Яка палетка мені подобається більше, поки що я не готова сказати, тому що Наташа Денона – це дуже якісні тіні, але це не моя історія. Мені подобається щось значно менш пігментоване і значно щось таке, що легше розташовується, що розташовується саме по собі, наприклад, як Tom Ford, чи як тіні від Chanel, щось таке мені більше подобається на кожен день. А Наташа Денона — це така історія, коли хочеться зробити якийсь складний макіяж на якусь подію, тоді я до неї звертаюся, до цієї палеточки. Залишаю поки що собі і ту, і ту, але мій туалетний столик не витримує такої кількості косметики, тому будемо з вами робити найближчим часом якесь таке розхламлення, як буде на українській мові, розбір косметики, трошки е, зробимо легшим <laughs> мій туалетний столик.
Оскільки цього разу я була не одна, а з сином, то щоб в нього не склалося неприємних вражень про шопінг з жінками, щоб в нього були приємні спогади, треба було зайти в щось таке хлопчаче цікавеньке, тому ми зайшли в Лего. Тут можна на об'єм, на стаканчик купити ось такі різні детальки, вибрати і чоловічків різних, і просто якісь, ну, якісь штучки для того, щоб побудувати те, що ти хочеш. І щоб не готувати обід, ми також заїхали в Burger King. Це, звичайно, не дуже корисно, але, тим не менш, час від часу можна. В Варшаві є класний Burger King, де можна пообідати з видом на злітну смугу, подивитися на літачки. І сину, і мені це приємно.
Ну що ж, дівчата, на цьому все. Я сподіваюся, вам відео було цікавим і корисним. Якщо це так, то, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!